Всім привіт! Ви на каналі ArKos. Зовсім недавно я випустив відео про танки за рефералку для командира, а тепер настала черга техніки для рекрута. Звісно ж, все буде у вигляді суб'єктивного топ-5. Отже, останню сходинку займає чехословацький середній танк «Škoda T 40». Машина немаленьких розмірів і до того ж без нормальної броні. Якщо бути відвертим, корпус та башта – це справжній картон. До того ж, при влучанні в корпус часто критують боєукладку. Вистачає проблем із гарматою. У танка погана стабілізація, повільно летить основний снаряд і просто жахливо летить кумулятив. Його швидкість лише 600 метрів на секунду. Кути вертикального наведення тут мінус 6 градусів, і від рельєфу на Шкоді, на жаль, зіграти не виходить. Звісно ж, у машини є хороша за мірками СТ альфа в 220 одиниць і адекватна рухливість, але мінусів тут більш ніж достатньо, і це свого роду ТВП ВТУ, який опинився на шостому рівні, а тому цю техніку рекруту брати не рекомендую. Четверту сходинку займає важкий танк Tiger 131. Зі знаком плюс у цього німецького представника шостого рівня можна виділити чималий запас міцності, а також в плані гармати швидке зведення, чудову стабілізацію та наявність кутів вертикального наведення в мінус 8 градусів. Щоправда, граючи від рельєфу, потрібно пам'ятати про те, що нам можуть вицілити чималу комбашенку. По бортах у тигра 80 мм. Це дозволяє йому непогано танкувати. Але якщо ми необережно підставляємо лобову частину корпуса, ось тут у техніки починаються серйозні проблеми. До того ж, при влучанні в НЛД нерідко пошкоджують двигун. Ну і зрозуміло, не все ідеально з мобільністю. Танк повільно повертається на місці, а максимальну швидкість в 40 км, як правило, він набирає, коли їде з якогось схилу. Вибираючи техніку для рекрута, до тигра придивитись можна, але, як на мене, є і більш цікаві варіанти. А тому рухаємось далі. На третьому місці радянська ПТСАУ 7 рівня СУ-122-44. Із позитивних особливостей хотілося б відмітити неймовірний ДПМ, альфу в 390 одиниць, а також відмінне маскування та рухливість. За рахунок гарного нахилу ВЛД, а також міцної маски, потрапляючи проти техніки 5 та 6 рівня, на цій ПТСАУ можна зіграти як на штурмовій машині. А ось проти однокласників і тим більше опонентів постарше, вигідніше працювати із середньої дистанції. До того ж, часто ми будемо залежні від союзного ЛТ, оскільки огляд у цього танка складає лише 330 метрів. А ось з дальньої відстані вести прицільну стрільбу набагато важче. Дають про себе знати, м'яко кажучи, не найкращі показники точності. Ускладнюють ситуацію слабкі кути горизонтального та вертикального наведення. З точки зору фарма, СУ-122-44 варіант посередній. Потрапляючи проти міцних вісімок та дев'яток, пробиття в 175 мм часто не вистачає. І в цих випадках доводиться використовувати голду. А тому, якщо ви знаходитесь в пошуках техніки для стабільного фарму, радянську ПТСАУ краще не брати. Якщо ж вам потрібна техніка для фановості, тобто гри в задоволення, і ви готові заряджати побільше альтернативних снарядів, ця машина те, що потрібно.
На другому місці німецький важкий танк 7 рівня VK 45.03. Серед представлених машин, принаймні в теорії, це найкращий вибір для заробітку срібла. При альфі в 240 пробиття основним снарядом 203 мм, а вартість одного пострілу 250 срібла. До того ж огляд тут складає 380 метрів, а це, як ми знаємо, теж позитивно впливає на фарм. Окрім цього, у техніки в повному порядку час зведення, швидкість польоту снарядів і, звісно, розкид на 100 метрів. Але варто розуміти, що реалізація VK 45.03 – це досить складна задача, адже в лобовій частині корпуса лише 100 мм броні, ідентична ситуація із баштою. Тобто танки 6 рівня можуть з легкістю пробивати цю вісімку своїми бронебійними снарядами. Про техніку 8 і 9 рівня я взагалі мовчу. Другий мінус німецького ВК – слабкий ДПМ. 1800 одиниць, м'яко кажучи, не рекордний показник. Окрім цього, є проблеми з мобільністю, а тому реалізувати цей преміумний танк у нинішньому рандомі не так вже й легко. Ну а золото мого суб'єктивного рейтингу отримує Т-34-85М. Танк досить простий, універсальний, але в той же час цікавий у використанні. Гармата у шістки загалом збалансована. Тут чудова середня шкода, ДПМ, нормальне пробиття, непоганий розкид на 100 метрів, щоправда, помітно накульгує стабілізація. Як для середнього танка, Т-34-85М має непогану рухливість, а ось огляд тут звичайний як для СТ 6 рівня, це 360 метрів. Для фарма це абсолютно нормальна техніка. Також цей танк легко опанувати як досвідченому танкісту, так і новачку. Тому перше місце однозначно забирає саме цей танк. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. А ще хотілося б дізнатись, який танк найкращий саме на вашу думку. Ну а з вами був ArKos. Побачимось!